Цьогоріч лютий значно тепліший. Порівнюючи з попередніми роками, температура повітря сягала до 14 градусів тепла, що досить незвично для цієї пори року. Рівненські синоптики кажуть, варто чекати на теплі сонячні дні, бо найбільші холоди вже позаду.
Загалом лютий місяць був дуже теплий, і метеорологічна весна почалася вже з 20 лютого. Це тобто перехід середньодобової температури через нуль, такий стійкий перехід, який тривав мінімум від 3 до 5 днів. Очікується погода без опадів, температури нічні становитимуть від 0 до 5 градусів тепла, денні від 10 до 15 градусів тепла.
Тож, як тільки потеплішало, комунальники міста почали наводити на вулицях лад. В Рівненському міському тресті зеленого господарства розповідають, потрохи готують місто до озеленення, обрізають сухі гілки дерев та загрібають опале листя. Кажуть, зараз для цього найкращий час.
На даний час проводяться роботи по санітарній очистці міста. Після того, як зійшов сніг, прибираємо наші газони, прибираємо наші території, які за нами закріплені, згрібаємо опале листя, яке ми не встигли прибрати ще осінню до того, як впав сніг. Прибираємо, доводимо до санітарного стану.
Також на вулицях міста трудяться й працівники міськшеу. Під час зимового періоду дороги активно посипали сумішами, аби не було ожеледиці, а тепер їх необхідно від них почистити. Крім цього, в різних куточках міста проводиться ямковий ремонт.
На даний момент в місті Рівному відбуваються роботи з ліквідації аварійної ямковості. Це не поточний ремонт поки що вулиць міста Рівного. Це саме роботи, які виконуються холодним асфальтобетоном, які спрямовані саме на ліквідацію аварійної ямковості.
Весна – це найкращий час для того, щоб навести на вулиці лад, адже погода максимально сприяє всім ремонтним роботам та прибиранню довкілля, розповідає директор департаменту благоустрою Руслан Гудима.
Ви можете бачити і працівників і шляхоексплуатаційного управління, і тресту зеленого господарства, і міськсвітла, іде активне підчищення дерев, обрізання дерев, формування ділянок щодо прочистки прибордюрової території. Ми збираємо змет, то, що ми зимою висипали пісок, відсів, сіль. Зараз ми це збираємо, прочищаємо водостоки для того, щоб знову ж таки дощові води нормально сходили в нас з доріг. Ну і так само відновлюємо аварійну ямковість.
Дар'я Дубінчук, Ірина Грабчак та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.